З початку повномасштабного вторгнення понад дев'ятнадцять тисяч дітей депортовані до країни-агресорки. Такі дані наводить платформа «Діти війни», яка займається розшуком дітей. Аби допомогти батькам знайти своїх синів та доньок, у Дніпрі відкрили консультаційний центр уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Це нові покращені простори, це нові підходи. В кожному представництві буде обов'язково представник Уповноваженого Верховної Ради, працівники секретаріату та представники міжнародних партнерських організацій, які будуть долучені до процесу.
Перші такі центри з'явилися у серпні минулого року. З моменту їх відкриття вже зафіксували сто сімдесят вісім звернень, кажуть фахівці. Найбільша кількість заявок з питань встановлення контакту одного з батьків з дитиною, яка проживає на даний час за кордоном. Також актуальним питанням є повернення дитини, депортованої до країни-агресорки або Білорусії. І не тільки.
Зараз почастішали випадки консультування з питання оформлення свідоцтва про народження дітей, які народилися так само на окупованій території. Консультаційний центр, він надає допомогу щодо тих основних і таких кричущих питань, з якими зараз стикаються безпосередньо громадяни в умовах правового режиму воєнного стану.
Зателефонувати також можна на гарячу лінію консультаційного центру, і вже спеціаліст допоможе з вибором фахівця у тому чи іншому місті для подальших дій. Відвідати його навіть можна із дитиною.
Перша частина, де безпосередньо відбувається робота з людиною, яка звернулася. І друга частина, якщо людина прийшла з дитиною.
Це для того, аби не травмувати дитину у кімнатці, вона гратиметься і не матиме змоги почути шокуючі факти. Консультаційний центр отримає допомогу і від проекту уряду Канади «Супровід урядових реформ в Україні».
Долучився до облаштування таких консультаційних центрів, зокрема з особливою увагою до облаштування простору дружнього до дитини, і також з урахуванням того, що працівники консультаційних центрів, які будуть надалі надавати консультації громадянам, мають діяти оперативно, кваліфіковано і розумітися на різних ситуаціях.
Консультативні центри вже функціонують у Києві, Львові та Хмельницькому. Найближчим часом відкриття відбудеться в Одесі. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.